Сьогодні до нашої школи завітали рятувальники, які проводили навчально-пізнавальні заняття з учнем нашої школи. Для них це було дуже корисним, тому що була надана інформація про медичну допомогу, вибухонебезпечні предмети, що є зараз дуже актуальним в воєнний час. І також були проведені практичні заняття з пожежогасіння, в якому взяли участь учні нашої школи, дівчата з 10 класу.
Найбільше мені сподобалися правила поведінки з вибухонебезпечними предметами. Я запам'ятала чотири основних правила: будь уважним, не підходь, не чіпай та дзвони 101.
Після сьогоднішніх занять я буду більш впевненіший, що потрібно робити, як, і чіткі буду знати правила, оскільки я раніше знехтував цією інформацією, але зараз я впевнений, що це реально важливо у нашому житті.